Приємно пройти по такій зробленій дорожці. А ще більш, мабуть, буде приємно, коли приїде мій спонсор. Він зараз за кордоном десь, не знаю, десь чи в Японії. Ну, коротше, 2-3 місяці його десь не буде. Але, як кажуть, знаєте, якщо захочеш, то знайдеш час. А якщо не захочеш, то знайдеш причину. Так що отак і в мене. Сподобався мені тут спонсор цей. Мене він дуже приємно прийняв, не розуміючи мову, спілкуючись через переводчик. Дійшли ми спільного, як кажуть, знаменника. І сьогодні в мене вже отака робота, коротше. Дивіться, я хотів вам розповісти за забор. Так от, у кожного будинку є впереді територія, яка не закрита. Там стоять автомобілі і немає заборчику. І обов'язково в усіх за будинком є приватна маленька територія, яка закрита, ось так як у сусідів. Тут доубирається мусор, поки що безлад. Але в усіх є така приватна територія. І ось оце вже буде, мабуть, закінчення мого тут такого проєкту і відпочинок. Все, сюди вже закинув кабель у гараж ітиме і добудовую ось так стовпчики. Звісно, для мене це що то з чим-то, щоб стовпчик сосновий ставити у землю. Не знаю, я й по обніжку де вкопуєш, так ідеш із акації. Ну, то таке. В общем, дивіться, такий брусок. Приїхав він, мабуть, з України. 10. 10 на 12. Потім в Англії люблять усе натуральне. І взяли його дільці і розпиляли. В Україні я такого, звісно, не бачив. 10 на 12 його розпиляли на 10 досточок. Дивіться, такої товщини для забора. У мене профнастіл вдома, мабуть, товще. Як жіночі стрінги, таке тоненьке, красиві. І тут сантиметр. Тобто 10 таких досточок і коштує це все. Ну, різниці нема, скільки коштує, але коштує 2 фунти одна досточка така. 20 фунтів пачка. От з одного бруска зробили. Але це буде натуральний отакий забор, як вся Англія використовує. Я не знаю, в наших умовах через 2 місяці це був би пропелер, а до осені воно б згнило. Але тут все окей. Так що Дальше ставляю <laughs> забор. Ну, ще покрию його якоюсь там, купив мазуту яку ще, покрию чимось таким. Але вона вже пропитка є в його, ну, заводська, вже воно пропитане. Сусіди ось купували, то воно дешевше йде, коли воно без пропитки отаке. Ну, вони ж потім все рівно його ніхто не пропитує. Так і ставляють. Ну, я промажу. 20 фунтів відро там ще, Бог з ним. Так що все, найдовше відео, яке мусите переглядати, як кому цікаво. <laughs> Все, пока.